Господи Боже мого серця, сьогодні я приходжу до Тебе з покірним проханням, веди мене дорогою життя, згідно з Твоєю святою волею. Ти пастир, що веде своїх овець стежками правди, і я, Твоя донька, прагну йти за Тобою. Будь у моєму житті світлом, коли я розгублена, покажи мені напрямок, коли я вагаюся, укріпи мою рішучість, коли боюся, зігрій моє серце довірою до Тебе. Пресвята Богородице, моя духовна мати, Ти, що з любов'ю вела Ісуса через Його земне життя, веди і мене шляхами доброти, вірності та покори. Покрий мене своїм покровом, захисти від помилок, які можуть віддаляти мене від Бога. Господи Ісусе Христе, допоможи мені впевнено крокувати шляхом правди. Очисти мої бажання, щоб я шукала не вигоди, а Твоєї правди. Навчи мене віддавати своє серце на служіння ближнім. Духу Святий, наставнику душ, просвіти мої думки і зміцни мою волю. Дай мені мудрості розпізнавати добро і зло, а також мужність завжди обирати те, що веде до святості. Господи, я довіряю Тобі свої мрії, прагнення і сумніви. Ти знаєш усе про мене, моє минуле, теперішнє і майбутнє. Прошу Тебе, не дай мені збитися з дороги, що веде до вічного життя. Допоможи мені, Боже, бути уважною до знаків Твоєї присутності у моєму щоденному житті. Нехай кожна зустріч, кожне випробування і кожен успіх буде нагодою відчути Тебе поруч. Святі мої покровителі, які вже пройшли свою життєву дорогу у святості, моліться за мене, щоб я зберегла віру, не втратила надії і завжди любила Бога понад усе. Коли мій шлях стане тернистим, Господи, підтримай мене своєю рукою. Коли впаду, підведи, коли засумніваюся, пошли мені слово істини, коли заблукаю, знайди мене і поведи далі. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї любові, а мій шлях – дорогою служіння, миру, прощення і щирості. Благослови всі мої починання, мої вибори і мої зустрічі. Тобі, Господи, я присвячую свій шлях, веди мене до мети, яку Ти сам приготував для мене у своїй любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.